Їжак вухатий. Це милі їжачки, мають статус зникаючих. І якщо ви їх зустріли, вважайте себе щасливцем. Експерти припускають, що на території України їх лише кілька десятків особин. За останні двадцять років вухастих їжачків зустрічали тільки раз у дикій природі. Це на околицях Луганська. Цей вид стрімко зникає через деградацію степових екосистем, в яких водиться цей їжачок. Кіт лісовий. Справжній витривалий мисливець, який полює здобич у лісах і витримує люті морози. Також він відрізняється від свійського кота більшими розмірами, довжина тіла до дев'яноста сантиметрів і відносно коротким хвостом. Лісовий кіт водиться у лісах Карпат, Вінницької, Кіровоградської та Одеської областей. Популяція котів зменшується щороку. Зараз в Україні їх чотириста-п'ятсот особин. І все через масову вирубку листяних лісів, зокрема дібров. Також тварини часто гинуть під час полювання та у браконьєрських пастках. До речі, на моєму каналі є окреме схоже відео, яке називається е, «Кіт український лісовий довгошерстий». Посилання буде в описі відео.